Вітаю! Сьогодні ми з вами зупинимося трошки і повторимо те, що ми вже розбирали раніше, на прикладі заповнення блоку загальне. Додатково ще покажу, як вставляти гіперпосилання в текст, щоб це мало ще якийсь теоретичний вміст в даному випадку. Отож, в нас є блок, який ми хочемо заповнити. Оскільки певний опис, мотивацію було б добре прикріпити один раз, і вона не буде мінятися, можна ж зразу ж прикріпити це для секції. В даному випадку, щоб це зробити, переходимо на значок «Редагувати», відповідно тут, і налаштовуємо так, як нам потрібно. Ось, в мене тут є певний вміст, мені каже, чи показувати назву секції, чи сховати, чи якось хочу я його перейменувати. Якщо б я хотів перейменувати, то тоді галочку ставлю і перейменовую, якщо ні, в мене стандартно перший блок буде загальне. Бажано її не перейменовувати, щоб на всіх курсах воно було ідентично. Обмеження теж ніякі не вставляємо, тому що це в нас головний блок, який має бути доступний всім, щоб ознайомитися зі всією структурою курсу. Я переходжу до своїх завантажень, де в мене вже є заготовка, і тут в мене так само є блок загальне, тобто те, що я там мав би розмістити. Ось, в мене є «Вітаю на курсі» і так далі, тобто певний текст, як будуть з'являтися уроки на курсі, що кожну роботу буде перевірено, щоб вони дурно не хвилювалися, не писали по багато раз. І то, що я прошу, щоб вони з першого разу ознайомилися з структурою курсу. Все, я це собі скопіюю і вставлю сюди. В принципі, вже добре, але я би хотів, що коли по мені, по моєму прізвищу і по батькові нажимають, дитина переходила на мою сторінку і могла зразу ж мені написати, наприклад. То, що вона мене бачила. Я вибираю про користувача, тобто нажимаю по своєму профілю про користувача. Після того мені відкривається така сторіночка, і ось мій профіль. У вас буде ідентично. Просто копіюю верхнє посилання, та тепер мені його треба вставити. Щоб вставити гіперпосилання, у мене є спеціальні тут налаштування. Для цього обираю всі, щоб показати більше. Вибираю свою ссылку. Ось. І в мене є три кнопочки. Кожен з них має свою функцію. Тобто, ну, давайте так, щоб зразу був опис. Вставити або змінити. Коли ми налаштовуємо гіперпосилання, зазвичай ми використовуємо лише його. Забрати. Якщо в нас щось появилося лишнє, або ми хочемо вилучити, і точно, щоб нічого не попутати, ми жмемо її. Ну і третя кнопочка «Заборонити зв'язування». Це означає, якщо у вас якась секція має назву таку ж, яка, де ви щось пишете, тобто якийсь текст, воно буде кольором підсвічуватися. Щоб цього не було, ми можемо ось це нажати, і воно заборониться. В принципі, в нас секції кожен мають індивідуальну назву, тому цю кнопочку ми ніколи використовувати не будемо. Переходимо далі. Нажимаємо ссылку, щоб вставити її, і в адресу вставляємо.
Отож, я скопіював свій профіль, вставив адресу і вибираю, щоб відкривало в новому вікні. Так само, як я відкрив своє посилання. Кнопочка «Вставити». Все, в мене вже налаштовано. Текст додатково налаштовувати не буду, можна розмалювати, хто собі захоче, чи вставити якусь картинку свою для прикладу. Зберігаємо зміни. Є. Вже в мене більш-менш, але цього замало. Відповідно, я хочу, щоб мені показувало ще щось. Тобто в мене є вже певна заготовка на прикладі третього класу, так і буду робити. Перше оголошення. Тобто це буде певний такий блок, який ми з вами ще не розглядали, до речі. Тобто форма, де дитина може щось собі, ну точніше, де ми будемо публікувати якісь дані. Ще можна використовувати, щоб і дитина писала. Давайте попробуємо. Так, форм. Можна детальніше почитати, нажавши на І, для чого він використовується. Як ми бачимо, функцій таки доволі багато. Тобто тут можна робити багато чого, але ми поки що використовуємо саме банальний метод, де ми хочемо просто щось там собі вписувати. Обираю його. Тепер треба вказати, для чого він мені. У мене це буде оголошення. Введення у форму, якась додаткова інформація. В принципі, додаткової інформації тут не потрібно, ну, можна написати усі ключові оголошення будуть публікуватися в даній темі. Є. Ну і, в принципі, оскільки в нас самий банальний спосіб, тобто ми нічого більше налаштовувати тут не збираємося, ми їх більше будемо розглядати пізніше, то переходимо «Зберегти і показати». Коли ми вибираємо «Зберегти і показати», ми ж можемо щось і додавати. Додати тему для обговорення. Це в мене буде перше оголошення, тобто структура курсу, наприклад, або співпраці, краще звучить. І тепер мені потрібно знайти моє оголошення і його сюди ж перемістити. Як ви бачите, тексту я накидав доволі багато. Весь текст я копіюю, вставляю сюди ж. Якщо мені місця замало, я його можу розтягнути. Тут є спеціальна така стрілочка, з якою ми можемо собі все потягнути. Що я тут хотів наголосити? Так, перше вступне слово стандартно. Що ми будемо робити в процесі діяльності? Тобто, перше, щось незрозуміло, запитуй, скільки буде тривати урок, коли треба з'являтися на урок, куди можна писати. Відповідно, знову ж гіперпосилання на мене. Якщо його немає, я його зараз спеціально приберу, і знову ж хочу додати. Обираю свою текстове віконце, куди хочу вставити, нажимаю знову ж додати посилання, знову ж переходжу на свій профіль, копіюю і вставляю в адрес. Все. І відповідно після цього зберігаю все, ну, надіслати до форуму. Тут важливий момент, що ми можемо вносити корективи впродовж перших 30 хвилин. Якщо би вам щось не сподобалося, в принципі, ви можете так само видалити і додати ще раз, якщо би щось у вас поламалося або зробили помилки. Отож, з оголошеннями завершено, тобто учень зможе нажати по кнопочці і, відповідно, йому покажеться така структура. Тобто він може собі ознайомитися, почитати. Ідемо далі. Після оголошень в мене йдуть підручники, пропустимо, розклад занять. Тобто це блок, де буде сказано, коли учень має зайти на урок. Ну, або я ще хочу зробити трошки більше собі, але поки що це. Тепер момент. Чому найкраще в даному випадку обирати блок сторінок? Якщо це розклад, він зазвичай займає одне віконечко, враховуючи, що це тільки ваш предмет і тільки для максимум там трьох класів, через це, щоб написати три рядочки, нам хватить і сторінки. Якщо би це було дуже багато тексту, звісно, було б краще використати книгу. Тобто тут на це треба зважати. Оскільки тексту небагато, я обираю сторінку. Є. В заголовку вказую розклад занять. Так само відкриваю розклад, тобто вже заготовку, і в мене вже є певна заготовка. Вона поки що пуста, але я собі потім зможу, звісно, спуститися і дописати. Наприклад, скопіюю це, ставлю собі сюди, щоб в мене вже все було на своєму місці. Якщо б у вас не було такого форматування, а ви хочете собі вирівняти, перемістити, для прикладу, давайте зробимо таким чином. Я це собі переміщу назад і знову жирний текст приберу чи ще щось. Відповідно, хочу на центр, вибираю по центру, вибираю жирний текст, курсив в мене стоїть, можу виключити або знову ж поставити вже від потреби. Якщо я буду писати простий текст, наприклад, там третій урок і будь-який час, 11, наприклад, 11:00. Мені такий текст не підходить, я собі виділю його і потім собі зручно зміню. Тобто мені не треба, щоб він був жирний, мені не треба, щоб він був курсивний. Все. І зберігаю. Ну там, наприклад, другий А клас. Все. Тобто таким чином ми редагуємо. В даному випадку поки що я не знаю, коли в мене буде урок, через то я це опущу. Зберегти і повернутися до курсу, тільки, як завжди, не в це віконце вставив. Жирним виділяємо. І тут є. Зберігаю і повертаюся до курсу.
Є. Тепер, коли я сюди переходжу, відповідно, в мене буде та сторінка, яку я собі обрав. Тобто зручно можна налаштовувати. Наступне, нехай в мене це буде інструкція для учнів. Оскільки інструкцій може бути багато, це не обов'язково має одна бути, а декілька, мені вже сторінка не підійде. Через це я вибираю інший ресурс, це в мене буде книга. Також дивлюся. У мене ось тут є інструкція на допомогу учню. Скопіюю назву, бо мені її треба буде вставити потім. Вже є певна заготовка, ми її зараз розглянемо з вами. Поки що вставляю в назву, опис залишаю без змін, більше нічого не налаштовую. Зберегти і показати. Все. І зразу ж мені просить, вкажіть, який у вас буде перший розділ, тобто перша сторінка. Давайте подивимося. Так. Це мені вже не потрібно. Як завантажити файл для оцінювання? Відповідно, в мене він вже позначений, я його сюди і переношу. Це буде титульна назва, її буде видно, через то її можна сюди і вставити, в принципі. Далі. Певна заготовка тексту. Я можу вставляти по одному, а можу ж скопіювати до кінця, тобто зразу весь текст. Тобто ви, коли маєте вже заготовлений текст, то вам не обов'язково вставляти по чуть-чуть, ви можете вставити багато зразу. Тобто я бачу, ось у мене тут блок закінчується, я його скопіював все і просто вставив Ctrl-V. Значки з решіткою і циферками, вони тут не просто так. Тобто в цьому місці я собі задумав, що в мене буде картинка. Їх я собі постираю. Я вже розумію просто, що там будуть картинки, і їх послідовність теж. Відповідно, мені треба їх зараз всіх поставляти. Знову ж, щоб я міг потім їх собі розмістити по центру, я оберу вкладку ось цю, що відкрию, щоб було більше видно, і зразу ж всі місця, де в мене є такі, переміщую на центр. Так буде простіше, тому що потім нашу картинку буде погано видно, і ми не зможемо вдало її перемістити. Тому що було це краще, я просто всюди обираю на центр. Після цього переходжу на перший блок і вставляю свою картинку. Обираю зображення, знайти або завантажити, завантажити зображення, вибрати зображення і обираю 1-1. Зразу ж переглядаю, чи в мене добре з розміром, бачу, що він трошки завеликий, мені максимально можна 700, і вставити зображення. Рухаюсь далі до другого блоку, пророблюю аналогічні дії.
Як бачимо, місця таке воно займає трошки більше. Ну нічого. Звісно, щоб це робити набагато швидше, вам треба вміло користуватися базовими такими речами, як, ну, банально клавіатура, щоб у вас на швидку руку було все. Я, наприклад, жму два рази Enter, і мені не треба нажимати додаткові клавіші. Тобто, так, далі. Ага, він є. Перепутав. 1, 4 і 1,5. Ще є 1,6. Нічого. Навіть, як ви бачите, я трошки підписував, щоб діти краще розуміли, що де є. Тобто це чисто для зручності, щоб їм було зрозуміліше. У вас інструкції можуть бути чи аналогічні, чи свої, це не важливо. Головне, щоб дитина розуміла, що ви від неї хочете. То ось базово все показано, те, що потрібно. Я переглядаю, чи мені все підходить. Зберігаю зміни. Ще раз дивлюся, чи все добре, чи добре воно відображається, бо так само буде відображатися учню. Якщо б щось було не так, ви можете нажати на значок, відповідний для редагування, і змінити те, що вам не до вподоби. Ми це скасуємо, тому що у нас все налаштовано. Тепер, щоб додати наступну сторінку, пригадуємо, нам потрібно нажати по плюску. Нажимаємо і знову ж дивимося, який у нас наступний розділ. Як зробити скріншот? Ось. Я це собі скопіюю. І щоб вже знову ж не робити багато лишньої роботи, не копіювати по одному рядочку, я скопіюю зразу ж все. Вставляю сюди. Бачу, що в мене є певні позначки, вони спеціально тут теж не просто так розміщені. Треба це віконце підредагувати. Ага. Отак зробимо, щоб було краще видно, можливо. Добре. І своє посилання я скопіюю. Ось воно в мене. І коли нажме дитина по цьому тексту, відповідно, її має перекинути, щоб його подивитися. В новому вікні лишні значки теж стираю. Це тільки чисто я написав для себе, щоб краще розуміти, що я там хочу вказати. Так, знову ж, все, що правильно відкривалося, перевіряю. Добре, тепер лишилося мені лише вставити зображення в місця, де вони мають бути. Відповідно, я їх просто стираю, зразу вирівнюю по центру і завантажую зображення. 2, 1. Наступне 2, 2. Є, зберігаємо.
Отож, наш курс вже має певну структуру, певні файли, які відповідно поструктуровані за змістом, тобто, що потрібно буде вище, відповідно. Оголошення найважливіше, воно відповідно перше. Рухаємося далі. Тепер в мене є ще така штука, що я розміщаю дітям електронний журнал, тобто, щоб діти могли його побачити. Тобто перехід знову ж на зовнішній файл. Згадуємо, що це. Це в нас є URL-адрес. Тобто переходимо в ресурси, щоб було добре видно, і ось наш URL-засіб. Використовую електронну таблицю. Ось вона. Так. У вас такого файлу може не бути, але все ж. Мушу показати, якщо би хотілося вставити якийсь додатковий файл. Копіювати посилання. І от назва. У мене це електронний щоденник. Відповідно, існуюче посилання, вставляємо наше посилання, опис йому не потрібний, вигляд відкритий. Змінні URL і все інше ми не рухаємо. Зберегти і повернутися до курсу. Є. Тепер онлайн-уроки. Онлайн-уроки можуть бути як на BigBlueButton, так і на Meet. Якщо на Meet ми будемо користуватися URL-посиланнями, якщо на BigBlueButton, відповідно, в нас вже є діяльність ресурс, який вже для нас це зробив за нас. Тобто вже є готові посилання, вони всі будуть підналаштовані. Давайте одне створимо на BigBlueButton, бо я використовую Meet, але все ж покажу, яким чином поставити можна. Вибираю BigBlueButton. Наприклад, це буде онлайн урок 2А. Так, відкрию всі, щоб було краще видно, що мені ще треба написати. Повідомлення привітання не обов'язково, чекати модератора обов'язково, щоб діти самі не заходили, бо немає в тому сенсу, щоб дурно вони там не чекали. Далі. Так. Це не важливо. Це скрите. Модератор в даному випадку тільки я, тому що я вчитель. Якщо ви хочете когось ще назначити додатково, вам потрібно його вибрати. Тобто ви вибираєте користувач, вказуєте, якого користувача ви хочете обрати, і лише тоді додати. Тоді призначаємо якусь певну роль. Це вже індивідуально. В даному випадку мені це не важливо, я цього не додаю. Так, все тут добре налаштовано, лише обмеження доступності. Якщо в мене це другий А, може заходити тільки другий А. Вибираю групу, вибираємо групу другий А. Все, зберегти і повернутися до курсу.
Ще дещо забув сказати, автоматично у вас Big Blue Button і записує ось. І ви можете з дітьми там спілкуватися. Тому ми цього не змінюємо, тому що для нас це не важливо. Якщо ви будете робити тільки записи, наприклад, тоді ви зміните. А так, в принципі, це не грає великої ролі. Вертаюсь назад, а тепер на Meet, тому що я використовую Meet, мені треба на другий А, Б і В, і відповідно я їх зараз буду вибирати. Переходжу собі другий В, другий Б і другий А. Три крапочки, копіювати посилання. Знову ж вертаюсь собі на свою вкладку, додати діяльність або ресурс. Обираю ресурс URL посилання. Це в мене другий А клас. Онлайн урок. Давайте так, другий А. Щоб було трошки швидше, я скопіюю заготовку, тому що в мене всюди буде другий онлайн урок і всюди буде другий клас, але який я потім буду вказувати. Вигляд обов'язково відкрити. Також обмеження доступності, додати обмеження, група другий А. Зберегти і повернутися. Створюємо наступну діяльність, знову ж ресурс, знову ж URL посилання. Але тепер в мене буде другий Б. Так, прогружається поки що. Є. Копіюю посилання. Вставляю, знову ж у вигляді вказую відкрите. Обмеження доступності, знову ж група, і тепер другий Б. Зберегти і повернутися. І останній клас, який в мене лишився, другий В. Копіюю посилання, лишні вкладки я собі виключу. Отак. Добре. Онлайн урок, другий В. Відкрити і обмеження доступності додаємо група, другий В клас. Зберегти і повернутися до курсу. Добре, для учнів ми налаштували, в принципі, все. Оскільки я Big Blue Button не використовую, я його видалю, лише показав, тому що в більшості вас ви будете використовувати його. Добре, є три класи. Тепер, що з адміністративної сторони або з нашої документації, яку ми хочемо тут ще додатково розмістити. Наприклад, в мене є календарне планування, я його хочу теж сюди перемістити. Оскільки в мене воно в електронній таблиці, мені найкраще підійде знову ж посилання. Додати діяльність або ресурс. Вибираю знову ж ресурс посилання, переходжу в свою таблицю вже зі створеними. В даному випадку шостий клас це в мене другий. Вибираю кнопочку «Поділитися».
Усі, хто може бачить посилання, може переглядати, тому що це мої дані. Так, і тут календарне тематичне планування. Добре. Вигляд відкрити. Загальне налаштування модуля сховати від студентів, тому що їх дітям не потрібно. Це для вчителів або адміністрації. Зберегти і повернутися до курсу. Є. Ще може бути інші документи, їх може бути багато. Давайте ми їх теж додамо. Тобто я хочу додати декілька файлів, але вже файлів. Відповідно, мені для цього посилання не підійде. Подумаємо, що це буде. Якщо їх буде більше, ніж один, мені найкраще підійде, напевно, з ресурсів тека. Якщо б це був один, я б, напевно, використовував файл. Оскільки їх декілька, я так і вибираю тека. Підписую собі документацію. І в вміст нам потрібно закинути наші файли. Давайте їх переглянемо. У мене це буде. Так, все, що лишнє, приберу вже, воно не потрібно. Так. Ага, відкрито. Тут повторити. Є. У мене є державний стандарт і є модельна програма. Модельну програму, можливо, мені потрібно в Word документі, якщо я щось там хочу подивитися, підредагувати або десь щось вставити. А державний стандарт, він, в принципі, змінюватися не буде. Він найкраще би пішов в PDF, тому що його краще переглядати в мережі. Давайте сформуємо з Word документа PDF. Відкриваю його. Бачу, що в мене тут сторінок доволі багато, оскільки довго прогружається. О, <coughs> перепрошую. Обираю файл. Зберегти як. Там саме в тій самій папці. Тільки тепер вибираю формат PDF. Деякий час мушу зайняти, щоб зберегти, оскільки файл доволі великий. Навіть Word трохи підвис. Є. І мені показує, як його буде відображати. В принципі, такий формат мені підходить найбільше. Є, тільки мені його лишилося подивитися. Ось, є файлик, і другий — це модельна програма. Я їх зараз переміщу. Переходжу в свою теку. І найпростіший спосіб, щоб ви точно не помилилися, обираєте файл, вибрати файл і обираємо наш файл. Перший наш файл, який ми підготовили. Ну і другий — це в мене буде модельна програма.
Ще може бути програма вчителя третій файл, ну але поки що дві. Так, все, що треба, налаштував. Додаткових змін не буду, лише скрию від учнів, щоб вони цього не бачили. Зберегти і повернутися до курсу. В результаті, як ви бачите, ми зробили блок загальне, налаштували все, що нам потрібно. Учень зможе як інструкцію дивитися, розклад, оголошення, зможе переходити за онлайн-уроками. Так само це доволі зручно і для вас, тому що вам не потрібно вже шукати, де в мене другий клас, там А, Б, В. Ви зразу ж собі перейшли на вкладку «Головна» і обрали клас, який вам потрібний. Доволі просто. І додаткова інформація, якщо вона потрібна. Дякую за увагу.